А тепер ще це чудо покажу, гляньте ну. Якими кусками в рот бере. Ну, вони капусту їдять вже давно. Більш ніякої зелені не їдять, тільки одну капусту. Позалазять в корито, понавитягують собі туди. Ой, упало. Такі мої лепешечки. Такі мої мої. Між іншим, сьогодні оця сестра, їхня тітка мене за пальцем вкусила. Я на силу успіла витягнути палець. Була б капець. І чого вже таке нарване? Як ми всі любимо вітаміночки, Боже. Вона така холодненька, знаєте. Тільки тими хвостами, слухайте, всі підряд. Що мама? Що діти? Тик-тик-тик хвостиками. Хватить тобі, я думаю, багато вже і так дала. Ти вже з хрума багато.